Всім привіт! Сьогодні у нас розвідка перед п'ятим туром ZRL. Це гонка з командою Team Italy. Ми спробуємо розібрати, що на нас чекає, яка траса, деякі можливі проблеми, яку тактику розробити для команди. Ну і спробувати себе на цій трасі, свої можливості. Траса непроста. На нас чекають три підйоми. Два з них не дуже круті, а ось третій дуже складний підйом. Але плюс в тому, що після підйому буде ще дуже велика ділянка, де можна буде наздогнати тих, хто поїде вперед, і фініш буде спринтерським. А це те, що я більш полюбляю. Ну, як завжди, протягом гонки будуть коментарі. В цих коментарях я буду пояснювати, що відбувається і чому. І так, ми розпочинаємо через декілька хвилин. Нагадаю, що ми готуємось до п'ятої гонки в Zwift Racing League. І сподіваюсь, ми зможемо ще більше покращити свої результати, але буде це зробити дуже важко, тому що траса розрахована не зовсім на наш тип гонщиків. Як то кажуть у Звіфті, ride on. У цій гонці приймає участь не так багато гонщиків, всього 30. І, до речі, я вирішив спробувати купити новий велосипед. На цьому маршруту у нас три підйоми. Підйоми досить довгі, тому я вирішив спробувати велосипед Scott Addict RS. Він вважається найбільш універсальним і підходить для маршрутів, де багато підйомів і є також більш рівні ділянки. Я відразу цей велосипед беру у цю гонку. До речі, колеса у мене тут обрані теж більш легкі DT Swiss. Так як це гонка розвідувального формату, на початку не сильно набирають потужність. Я думаю, що у вівторок старт буде більш різким. Початок маршруту досить рівний, але, скажімо так, є нюанси. Уже на відмітці 1,9 км починаються перші такі досить неприємні холмики. То 3, то 4% градієнт. Вони короткі, але по ногах б'ють. Бачите, тут вже 4%.
І щоб втриматись в групі, потрібно додавати потужності. Ось бачите, знов 5, 4. І ви бачите, що потужність у групи більше 4 Вт на кілограм на цій ділянці. І вже на відмітки 3 км знов починається наборчик. І він теж такий досить неприємний. 2, 3, 5%. І вже на відмітки 3,4 км починається наш перший підйом. З одного боку загальний градієнт не дуже великий, але постійно ми маємо то 5, то 6, то 7, то 2, то 1. Але постійно необхідно вставати і накручувати. Як ви бачите, у всіх потужність значно більше, ніж FTP. І тут дуже важливо ловити момент для відпочинку. Ну і знов таки дуже важливо не втрачати групу. Ті, хто претендують на фал, на FTS очки на цій ділянки, повинні триматись постійно попереду. Перший підйом у нас майже 2 кілометри і середній градієнт трошки менше 3%. Тут важливо не пропустити атаку, але в цьому тренувальному заїзді, як правило, ніхто не атакує. Може, хтось хоче потренувати якийсь ривок, але в цілому всі потужність набирають, але без агресивної поведінки, скажімо так.
Ну і знов таки, дуже важливо обрати момент, коли додавати в потужності. І для цього необхідно, щоб все ж таки якийсь резерв залишався. Дехто починає додавати, і вже бачите, попереду пішов спринт. Я теж збільшую потужність, але все ще чекаю, коли з'явиться банер. І ось тут же потрібно набирати на повну. Я прискорююсь, ну, звичайно, тут легко обійти тих, хто був попереду, тому що майже супротиву не було. Ну і я пересікаю банер третім, але це не має особливого значення, тому що тут ніхто на 100% не відпрацьовував. Ну і теж таки важливо не вбитися на цьому підйомі і трошечки зберігти сили для того, щоб не втратити групу. Тому що буде невеличке випилажування, тому що буде невеличка рівненька ділянка і тільки потім почнеться спуск. Ну а на спуску вже можна відпочити, можна трошки викручувати і катити. Після цього у нас іде рівна ділянка. І ось ми вже виїжджаємо з міста і їдемо до другого нашого підйому. До речі, декілька гонщиків у нас поїхали вперед. І ось у нас іде відмітка на 15 кілометрів, починається новий підйом. Цей підйом у нас 2,5 кілометри. Спочатку він майже плоский, тобто набор висоти дуже невеликий. І градієнт складає 2, 3, 4%. Тут от зовсім можете побачити спуск. І райдери економлять сили і потужність нижче середньої. На цій ділянці важливо контролювати, щоб не було ніяких атак і ніхто не поїхав, ну і триматись ближче попереду. Ось тут в мене відбувся збій зв'язку, але все нормально.
Ось дехто починає набирати потужність. Ну, відповідно, всі підхватують цей набор потужності. І ось градієнт починає збільшуватись, і хтось намагається від'їхати. Ось градієнт ще збільшується. Мені здається, що тут я роблю все ж таки помилку і починаю закривати відрив. Ось тут у нас градієнт ще стає трошки більшим. І, скажімо так, я контролюю, щоб вони не від'їхали. І в той же час сам не можу від'їхати, тому що особливої потужності немає. І можна сказати, що ми йдемо разом з групою. І тут, можливо, не потрібно було виходити і витрачати ті зайві вати, а приберегти їх до більш крутого підйому. Всього стартувало 41 гонщик, цій групі попереду на другий підйом залишилось, може, трошки більше 10. І тут я вирішив вже вперед сильно не лізти. І я чекаю останнього підйому, щоб на ньому вже спринтувати. Тому що фактично тут буде фініш, такий довгий спринт спочатку вгору, а потім вже буде рівненько. Всі збільшують потужність, дехто з райдерів використовує буріто, що обмежує наш драфт. У когось є пір'ячко, що облегшує підйом.
І ось тут же пішли розриви, і тут же потрібно додавати в потужності, бо поїдуть. Ну і потужності залишається не так багато, тому що все ж таки до цього майже 2 кілометри підйому. І ось потрібно запам'ятати точку 17,5 кілометра, і тут же ваша потужність повинна наближатись до максимальної. Декілька поворотів, із-за яких зараз з'явиться вже баннер сегменту. І ось він тут з'являється, і потрібно максимально спринтувати. Ну, тут все було спокійно, особливої необхідності в спринті не було. І під час гонки у вівторок теж потрібно бути обережним, щоб не витратити багато сил саме на цьому підйомі, на цьому спринті, і гонщики, які опинуться попереду, або ті, які збережуть сили позаду вас, вас не обійшли. Ну, в нас тут достатньо все пройшло рівно, закріпилась невеличка група, і ми наближаємось до третього підйому. Там майже немає відпочинку, хвилини 3-4, і на нас чекає новий підйом, самий важкий підйом на цьому маршруті. Цей підйом також складає 2,5 кілометри, але градієнт тут побільше, і хоча середній градієнт лише 3,6%, цей підйом досить важкий. Дехто з гонщиків, наших суперників, тут може спробувати замінити велосипед на МТБ або на гревел. Сама швидка заміна забере у вас 15-20 секунд. І, скоріше за все, ви виграєте ці 15-20 секунд на підйомі і потім на спуску. Але потім потрібно буде міняти велосипед знов на шосейник, і буде ще втрачено 15-20 і більше секунд. Таким чином може статися, що ваші зароблені зайві хвилини на цьому підйомі і спуску за рахунок гревела чи МТБ ви втратите на заміні велосипеду. Але якщо ви хочете на цій ділянці набрати очки ФАЛ, ФТС і ви на них реально претендуєте, то в цьому може бути сенс.
І ось ви бачите, градієнт зростає, і наша невеличка група починає розриватись. Заплутує ситуацію ще те, що ми тут наздоганяємо райдерів категорії Б, які стартували трошки раніше і відстають. І, скажімо так, в режимі гонки тут не зовсім зрозуміло, хто попереду тебе, чи це гонщики твоєї категорії, чи гонщики категорії Б. Ну, у вівторок все буде більш зрозуміло, і я думаю, що до цього підйому доїде більш велика група. Я вже декілька разів їздив на цьому підйомі і, чесно кажучи, я його дуже не люблю. Якось він мені дуже важко дається. З одного боку тут є невеличкі рівнинки, але підйоми 9, 8, 7% вони дуже виматують, і ти не можеш тут тримати якусь стабільну потужність. Наприклад, якщо в тебе постійний підйом там 5, 6, 7, 8%, плюс-мінус там міняється, ти обрав якусь потужність і тримаєшся її. Тут постійна зміна, і ти намагаєшся на більш меншому градієнті когось наздогнати, втрачаєш зайві сили, потім вже починається підйом, і ти вже не можеш на нього підніматись. Тому навіть не знаю, що тут порадити. Або ви вибираєте якусь свою потужність, плюс 20-30% від FTP і йдете на цій потужності, або відпрацьовуєте ділянки на підйомах з більшою потужністю, а коли градієнт зменшується там до 3-2%, відпочиваєте. До речі, я більшість цього підйому проходжу стоячи. Це з одного боку дає тобі більше потужності, з іншого боку, це більше тебе втомлює. І коли ти знаходишся на цьому підйомі, то здається, що він не закінчується ніколи. Ось тільки ми були поруч з одним з моїх суперників, і вже між нами 16 секунд. Час відриву тут набирається дуже швидко. І потім компенсувати вже і на спуску ці секунди буде дуже важко. Якщо ви не претендуєте на ФАЛ і ФТС очки на цій трасі, То я рекомендую проходити цей підйом більш-менш спокійно. Знов таки тримаєте плюс 20-30% до свого FTP і спокійно їдете. Все одно після підйому більш-менш розрізнені групки чи окремі райдери об'єднаються в одну. І кінцеві місця будуть уже розподілятись на фініші. Тому краще зберегти більше сил до фінішу. Хоча після цього підйому буде досить довгий спуск і рівнина, і ви встигнете відновитися, але все одно сили вам знадобляться. Ось тут я роблю помилку, використовую свій бонус пір'ячко, не на самій кращій ділянці. Я не пам'ятаю, який бонус буде саме тут. Мені здається, це теж буде пір'ячко. І його краще буде використати трошки пізніше. Ось я дивлюсь, один із моїх суперників. Тільки но була цифра 16 секунд між нами, вже майже 30. Знов таки, я тут не віддаюсь на 120%, все ж таки їду більш спокійно, але тим не менш, та легкість, з якою від'їжджають окремі гонщики, мене дуже дивує. От я думаю, що на цій ділянці у 22 кілометри потрібно використовувати пір'ячко, якщо воно у вас є, тому що сил вже майже не залишилось, і будь-яка допомога у вигляді того, що ви станете легше, вам знадобиться.
Або можна використати пір'ячко трошки пізніше, наприклад, тут, на точці 22,2 км. Бачите, тут градієнт 10% і пір'ячко вам нас допоможе. І от ми вже поруч з банером закінчення цього підйому. Я наздоганяюсь якогось райдера, але це райдер не нашої категорії, це райдер категорії Б, тому що по списку я бачу, що поперед мене є лише один гонщик, і він на 19-18 секунд попереду мене. Ця ділянка також приносить вам фалочки, якщо ви в першій десятці перетинаєте оцей банер, або FTS очки, якщо ваш результат в 10 найкращих результатів на цій ділянці у 2,5 км. І ось починається довгоочікуваний спуск, і ваша поведінка на спуску залежить від того, один ви, чи є попереду вас гонщики, чи є позаду вас гонщики. Тобто, якщо є можливість когось наздогнати, тобто не дуже велика відстань, то можна додати, вкручувати. А ось коли вже спуск закінчився і починається плоскач, тут же потрібно оцінювати ситуацію. Якщо ви один і попереду вас є гонщики, які у групі, то майже немає сенсу їх наздоганяти. Тому може бути краще почекати ті, хто позаду вас, щоб сформувати будь-якусь групу, хоча б 3-4 гонщики. І тоді вам буде легше і їхати, і наздогнати наступну групу. Якщо ви будете їхати один, ви все одно не наздогоните, скоріше за все вас доберуть, тільки ви витратите на це набагато більше сил. Тому намагайтесь зберегти сили для фінішу, і якщо ви їдете один, то краще почекати когось. Якщо попереду вас один гонщик і у нього там не така велика відстань, то можна спробувати його наздоганяти і вже формувати групу з ним, хоча б вдвох.
Я думаю, що тут є можливість у команд працювати разом. Наприклад, якщо декілька гонщиків з однієї команди знаходяться поруч, то є сенс об'єднати свої зусилля і вже цю ділянку пройти як командну гонку на час. І ось ми в'їжджаємо в місто. Тут у нас сформувалась група з 4 райдерів, двоє з них з категорії Б, двоє з категорії С. І ось мій прямий суперник з категорії С використав буріто, яке обнулює драфт. Я все ж таки думаю, що його потрібно наздоганяти. Я додаю потужності і досить легко його наздоганяю. Тут починаю входити вперед райдер категорії Б, але я вже, скажімо так, не зовсім схотів за ним їхати, тому я закінчив цю гонку на 7-му місці. І, в принципі, головне я отримав. Головний результат цієї гонки – це те, що я ще раз вивчив трасу. Я для себе розробив невеличкий план, як я буду діяти, якщо піде так, якщо піде так, якщо піде так. Я сподіваюсь набрати якісь бали на першому підйомі, можливо, на другому, ну а на третьому головна задача вижити. Сподіваюсь, це відео допоможе вам теж якнайможна краще виступити у цій гонці і зайняти більш високі місця. Всім дякую за увагу, до побачення!